Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі наші портфелі показали прибутки. Давайте почнемо огляд кожного з них. Портфель на п'ять тисяч доларів у першій версії приніс нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч доларів у другій версії нуль цілих вісімдесят сім десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч доларів у першій версії нуль цілих сім десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у другій версії нуль цілих три десятих відсотка прибутку, новий портфель на десять тисяч у третій версії нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на двадцять тисяч доларів нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч доларів нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, портфель на сто тисяч доларів нуль цілих сорок п'ять десятих відсотка прибутку і портфель на двісті тисяч нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Хочу сказати кілька слів про новий портфель на десять тисяч у третій версії. Цей портфель використовує суміжний розподіл капіталу, подібно до портфелів на двадцять-п'ятдесят тисяч доларів та вище. Це означає, що коли одна з торгових стратегій знаходиться у просадці, вона може використовувати капітал інших ботів, по яким немає просадки. З одного боку, це зменшує ризики отримання стоп-лосу, оскільки ви маєте вищий шанс пересидіти просадку, а з іншого боку, вона збільшує розмір отриманого стоп-лосу вдвічі, оскільки в результаті отриманого стоп-лосу, якщо він все-таки буде отриманий, ви також ризикуєте капіталом, який був виділений для іншого алгоритму. Скоро ми зробимо презентацію цього портфелю. Якщо у вас є бажання дізнатися більше про дану торгову стратегію і підключитись до неї до офіційної презентації, будь ласка, звертайтесь до нас у Телеграмі. Тепер давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимось детально, як ми з вами торгували цього тижня. Знаходимось ми на валютній парі австралійський долар по відношенню до американського долару. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі цього тижня. Кожна вертикальна лінія показує один торговий день. Знаходимося ми на таймфреймі аш один. Як ми можемо бачити, ринок знаходився у консолідації. Якщо провести медіану по даному ціновому каналу, то чітко видно, що в нижній половині ми відкривали угоди на купівлю, а у верхній угоди на продаж. Тобто торгували згідно логіки купуй дешевше, продавай дорожче. До речі, якщо подивитись на минулий тиждень, можна бачити ту саму картину. Купівлю у нижній частині і більшість продажів на локальних максимумах ринку. Прибуток цього тижня склав плюс чотириста сімдесят вісім доларів. Наступна валютна пара австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ринок також знаходиться у консолідації, але вона набагато вужча, ніж по попередній валютній парі, тому цього не вистачило ні для закриття нових угод, ні для відкриття більше ніж однієї угоди, яка була відкрита у понеділок. Прибуток цього тижня склав нуль доларів. Чекаємо виходу ціни з консолідації, будемо набирати позиції при пробої нижньої межі коридору або закривати всі угоди з прибутком, якщо ціна буде розвертатися вверх. Наступна валютна пара Австралійський долар по відношенню до американського долару. Маємо аналогічну ситуацію, консолідація ринку у досить вузькому коридорі, тому у нас з вами не було відкрито ні закрито жодної торгової угоди. Результат цього тижня склав нуль доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Нарешті ринок почав знижуватись, що дало нам можливість закрити два з трьох ланцюжків на продаж. Наразі маємо відкриті три угоди в одному з алгоритмів. Два алгоритми закрились прибутком, і прибуток цього тижня склав плюс п'ятсот вісімдесят три долари. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Даний актив суттєво сповільнив своє зростання, і хоча він все ж таки обновив локальні максимуми, але загалом можна сказати, що ринок наразі є досить перепроданим, і з середини тижня ринок починає повільно, але впевнено коригуватись донизу. На початку тижня ми закрили угоди по одному з алгоритмів, який набирав позиції на продаж. В середині тижня також мали невеликий ланцюжок угод на продаж. Наразі маємо кілька відкритих угод, тому чекаємо подальшого розвитку корекції і закриття наявних угод на продаж з прибутком, а прибуток цього тижня склав плюс п'ятдесят п'ять доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу стрімка висхідна тенденція також сповільнилась. Бачимо зняття ліквідності у вівторок, після якого ринок почав консолідацію по нижчим цінам. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю, а також угоду на продаж. Прибуток цього тижня склав плюс сто одинадцять доларів. І остання валютна пара новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Схожа ситуація з австралійцем по відношенню до канадського долару. Також ми знаходимося з вами у консолідації. Якщо провести медіану по даному каналу, можемо бачити, що здебільшого ми працювали по коридорній стратегії, купуючи, коли ціна знаходиться в нижній частині, та продаючи, коли вона знаходиться на локальних максимумах. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю, а прибуток цього тижня склав плюс сімсот вісімдесят сім доларів. Ще раз вітаємо всіх з отриманим прибутком, дякуємо вам за увагу і до зустрічі наступного тижня.